Або любов, або багатство. Не треба розділяти, треба і те, і те. Я вибирала, да? Тобто тут я мама, тут я працюю, тут я журналіст. Зараз я просто живу життя і роблю те, що мені подобається, і те, що в мене найкраще виходить. Будучи всередині проблеми, ми не можемо побачити її рішення. Тільки подивившись її зі сторони, ми можемо побачити і знайти вихід з тої чи іншої проблеми.
Добрий день. Сьогодні на студії Катерина Той. Вітаю, Катерина.
Привіт, привіт, рада запрошенню вашому.
Е, Хотіла е, дізнатися трішки більше про вас, про вашу діяльність. Знаю, що у вас великий досвід в журналістиці, медіа та піар. Е, Хотіла би поцікавитись, як взагалі ці навички вам допомагають в нинішній діяльності.
Дуже круто допомагає, дякую за запитання, тому що е, фактично вся журналістська діяльність, вона і заключається в тому, щоб дослідити якусь чи новину, чи те, що відбулося, да, там, чи е, обставини, чи розслідування. Тобто треба його дослідити. І е, мозок вже в процесі діяльності моєї натренований був так, ну і є, що, в принципі, йому немає різниці, що досліджувати. І якщо в журналістиці е, я досліджую е, саму подію, то коли працюю з людьми, то досліджую е, причину виникнення, да, що там причину, в принципі, виникнення події, що причину виникнення тої чи іншої поломки, тої чи іншої проблематики, е, ну, самого клієнта.
От, е, я ще знаю, що ви керували провідними ЗМІ і також були членкиною наглядової ради Ен Ес Те У. Цікавить, що з цього досвіду найбільше на вас вплинуло?
Звичайно, це робота з людьми, е, тому що е, великі колективи – це люди. Е, люди, з якими ти працюєш, це все люди, це все комунікація і це, звичайно, інтерес до того, що ти робиш. Як на одній там посаді чи іншій. Тобто, коли ти працюєш в медіа, ти працюєш з людьми. І для того, щоб краще в них розбиратися, мене завжди цікавила ще й психологія. Ну, астрологія і ще багато якихось інших таких е, навичок, але е, психотип, е, як підійти краще з запитанням, оце мені дуже відгукувалося.
Зрозуміло. І ще дивіться, зараз, е, двадцять перше століття, іде така тенденція до прогресивної жінки, жінки, яка може все. От як ви поєднуєте в собі такі різні ролі, як медіа-менеджерки, наставниці, астролога? Також я знаю, що ви є підприємцем.
Насправді воно м, все дотичне. Коли е, раніше, да, от, е, якщо взяти початок взагалі моєї діяльності, моєї кар'єри, я починала з журналістики, і зараз, ну, як ви вже сказали, що в медіа в просторі теж залишаюся, але ще додався отакий напрямок, як психологія, наставництво. Ем, то Я вибирала, да? Тобто от я тут я мама, тут я, ну тоді ще не була мама, тут я працюю, тут я журналіст. Зараз я просто живу життя і роблю те, що мені подобається, і те, що в мене найкраще виходить. Тобто я не поєдную частини, а просто є цими частинами всіма, і я не переключаюся отак робот, да? А тут я, е, як медіамайстер, можу подивитися, чи класно налаштована камера, да? Які там запитання налаштовуюся. Е, як наставник, е, я тоді чую людей, дивлюся, там, включаюся, тому що от, е, ми закінчимо інтерв'ю, і в мене буде консультації, е, і далі продовжуватись, да? Я там включаюся як наставник, і мені може паралельно писати донька чи племінниця, і я постійно знаходжуся не в ролях розірвана, а це частини мене. Тобто ніби те саме, але ти навпаки завдяки цим частинкам починаєш себе збирати і відчувати себе такою цілісною. Тому що е, не можна однозначно, мене дуже, ну, так, дивують, і я, можу сказати, співчуваю людям, які кажуть, я мама, я е, директор, я там... Це дуже така, ну, квадратна, е, така якась стан такий квадрат, квадратний для мене. Е, і не можна бути таким однозначним. Ти не можеш, наприклад, бути в ліжку директором там, чи е, з дочкою. Тобто, коли ти будеш переключати, воно виходить, це штучне життя. А коли ти просто є цими частинами і приймаєш ці частини, тоді воно все гармонійно переплітається і все супер.
Дуже цікаво, бо, наприклад, е, в англійській мові є дуже таке класне слово для мене, я дуже люблю його використовувати flexible, тобто бути таким гнучким. І от воно якраз відгукується до того, що ви сказали.
Flexible.
От, е, я ще думаю, що багатьом нашим глядачам буде цікаво, е, дізнатися, от як ви все ж таки від, е, керівниці телеканалу, е, від медійної такої великої особистості перейшли більше в такий, е, коучинг, е, психологію і до трансф-, трансформаційних практик. Все ж таки, це трошки інший темп життя, то буде цікаво почути.
Е, Насправді, я не можу сказати, що якийсь був такий, ну, перехід відбувся, звичайно, да, такий от на фізичному плані, тобто почалася війна і е, потреба в, е, в людях, хто займається з людьми, да, які травмовані, стала більш актуальна, ніж в журналістах, тому що почалася коли війна, це ж і з початку війни, і сьогодні, це досить м, така м, робота журналістів зараз досить, ну, якби і небезпечна, і не то, що небезпечна, вона, е, ну, тобто не може про все говорити, дуже багато чого е, моментів ми не можемо говорити локації, де ми знаходимося. Тобто е, журналістика стала більш е, складніша в її в такому первинному м, розумінні, да? Тобто свобода слова, да? Тому що все одно тут є свої історії, тому що війна накладає свою історію. А Перехід в психологію відбувся, е, ну, максимально гармонійно, тому що стала потреба е, в роботі з людьми. Мені подзвонила подруга, яка проживала зараз на Брюсселі, працює вже дуже на класній такій роботі, теж далі продовжує з людьми працювати в Сумській області. Вона працювала, жила, і е, Сумська область знаходиться, це місто Шостка, знаходиться на кордоні з Росією, да, з країною-агресором. І вона позвонила і попросила, щоб я почала займатися через нейрографіку, я ще й спеціаліст в нейрографіці, з людьми, щоб їм було не так страшно переживати оці е, моменти війни, щоб вони могли знайти в собі, все-таки віднайти ресурс і продовжувати жити. І отак плавно воно докрутилося. Сьогодні я з задоволенням поєдную і медійну сферу, і е, сферу психології, е, можна сказати, духовного, да, такого психології, е, езотерики, духовного наставництва, тому що я ще кундаліні займаюся. І я не можу себе від'єднати зовсім від медіа і, можливо, навіть не відмовлюсь від якоїсь такої посади. Тому що тепер я знаю, як це поєднувати. Раніше мене завжди це розривало, да, чи-чи. От навіть як вчора там клієнтка каже, багатий або, або любов, або багатство. Не треба розділяти, треба і те, і те.
Цікаво, от я знаю, що одним з ваших напрямків є така нейроартграфічна психологія. Цікаво почути, як взагалі, що це за метод і як він працює.
Ну, це похідний від нейрографіки. І туди я додала коучинг і роботу з метафоричними картами. Я не знаю, чи ми в цьому інтерв'ю можемо стільки всього, да, сказати, але нейроартграфічна психологія – це настільки класний метод для початку роботи з собою, тому що ти можеш зануритися в себе, дізнатися про себе, ще й помалювати. Багато хто приходить, каже, я не вмію малювати, да, там, я ніколи там не вчився малювати. А тут не треба вміти малювати, тут треба просто е, віддатися потоку, там є спеціальна техніка, такі лінії, е, і ти, коли промальовуєш, в тебе вже зав'язуються нові нейронні зв'язки. Тому що, в принципі, вся наша робота е, психологів закладається в контексті зміни нейронних зв'язків. Тому що нейронні зв'язки формують і далі ну, наші дії, наші можливості. І коли нейронні зв'язки йдуть старим шляхом, то в нас нічого не відбувається. Щоб їх змінити, ми не можемо просто залізти в голову, поковирятися. Да? Нам е, потрібна техніка, ось нейрографіка і нейрографічна психологія якраз і дає можливість е, запустити нові нейронні зв'язки через малювання.
І що цікаво, до мене приходять і звичайні люди, звичайні клієнти, і спеціалісти, які закінчують вузи і не знають, як приступити до роботи е, з клієнтом. От як почати цей страх, да? Е, наприклад, як є страх говорити іноземною мовою, да, бар'єр е, такий мовний, так само і в психології приймати клієнтів. І курс по нейрографіці якраз дає можливість почати працювати з клієнтом, дає повний цикл ведення клієнта два місяці, ну, на два-три місяці.
Е, Ти також згадувала про такий інструмент в своїх практиках, як метафоричні карти. Е, Цікаво дізнатися, як ти їх використовуєш в своїх практиках.
Метафоричні карти – це карти, в принципі, їх похідна пішла ще від карт Таро. Потім е, психологи адаптували, є там е, психолог, який почав е, їх використовувати, він подивився картини одного художника і створив це такі як картинки, малюночки, е, не взяла їх з собою, могла показати, е, які дозволяють зайти в підсвідоме. Якщо, наприклад, людину просто запитати, що ти там відчуваєш до мами там, чи до тата, е, іде класична зовнішня відповідь, там, ну, незручно сказати, якусь правду чи що-небудь, да? А що насправді за цим стоїть, е, підсвідоме може не пропустити. Тому показується картинка, на ній є якийсь малюнок, і в кожної людини йде своя асоціація, вона просто описує малюнок і дуже часто якраз описує свою е, конкретну проблематику. І тоді її можна подивитися, тому що ми не можемо, будучи всередині проблеми, ми не можемо побачити її рішення. Тільки подивившись її зі сторони, ми можемо побачити і знайти вихід з тої чи іншої проблеми.
От я якраз говорячи про проблематику клієнта, до прикладу, якщо до тебе звертається людина з якимось е, загостренням депресії чи в якомусь е, такому стані подібному, і потрібно швидко вийти на якусь е, трансформацію, е, чи є в тебе якісь такі конкретні улюблені техніки або вправи, які ти використовуєш е, для такого?
Е, є, звичайно, тому що є е, вправи, які вже, е, ну, є країни, які, на жаль, зіштовхнулися з проблематикою військових дій, да, терактів, і вони вже розробили техніки, які е, ну, якраз заточені на роботу в стресових ситуаціях. Я проходила навчання, е, практики E M D R, е, Assistant, які дають можливість дуже швидко вивести людину в ресурс. Це практика, яка регулює роботу правої і лівої півкулі е, відповідними там, ну, відповідною роботою з тілом і швидко приводить людину в стан ресурсу.
Я знаю, що зараз ви є майстром на порталі «Peredbach». Е, от конкретно навіть і мене, я знаю, що деяких наших читачів цікава така думка, тому що все ж таки майстрів багато. Е, як, чи ви підтримуєте між собою якийсь зв'язок, чи ви спілкуєтесь, чи, можливо, навіть є якась невеличка конкуренція?
Взагалі проблема конкуренції – це не тільки в площині роботи, да, з майстрами. Вона лежить дуже глобально і у всьому світі. Насправді конкуренції не існує, тому що світ досить багатий, вистачає всім всього. Якщо говорити з майстрами, я навпаки не тільки тут як представник майстра, да, ну якби один із майстрів, насправді більше як ем, медійний е, такий менеджер, який направляє ем, ну, такий зовнішній, внутрішній піар, да, отака комунікація з зовнішнім світом, і плюс м, робота з майстрами безпосередньо. Комунікація з майстрами – це такий як міні-продакшн, да, міні-агенція по роботі, такий продюсерський центр, можна сказати, по роботі з майстрами, по налаштуванню їхньої роботи, про, по допомогу, про допомогу в проявленню майстрів. То тут я взагалі маю, ну, це поняття конкуренції не маю мати, тому що я тоді не буду мати з ким працювати. А в нас є дуже різні, ну, майстри і в різних напрямках. Це і класична психологія, це і таро, тарологи, да, і нумерологи, і матриця долі, дизайн людини, тобто дуже великий спектр ароматерапія, дуже великий спектр майстрів. Якщо думати про конкуренцію, то тоді співпраці взагалі не вийде. А наша задача показати максимально клієнту е, таку м, платформу, де можна прийти, довіритися, і є відповідні майстри е, з відповідним е, вже досвідом, які е, можуть, ну, допомогти людині розібратися, тому що сьогоднішній світ, ну, дуже е, насичений е, в різних сферах майстрами, і е, ми для того, щоб оцей місток довіри про, протягнути між клієнтом і майстром. Ось тут мені, ну, найбільше подобається в цьому е, працювати, це якби перекликається із з медіа-сферою, да, тому що тут є і маркетинг, і реклама, і ес ем ем, і безпосередньо робота з майстрами, і ти можеш бачити результат, як майстер розкривається. Тому що знати, вміти і мати навички – це одне, але потім вийти в простір і, ну, продати себе, скажімо так, да, заявити про себе – це е, інша площина, і з цим майстри е, стикаються з великою проблемою. Тому, я думаю, платформа «Peredbach» якраз допомагає прибрати цей бар'єр е, і дає можливість максимально розкритися і знайти свого клієнта, а клієнту знайти свого майстра.
Ну і ще, звичайно ж, хотілося би почути проект «Peredbach», що це є особисто для вас?
Ну, в принципі, в попередньому питанні я так і сказала, але е, для мене це поєднання медіа, е, психології і роботи з людьми. І наставник наставників, да? Тобто е, момент, коли ти можеш дати більше тим, хто може ще дати більше іншим. Тобто це такий момент розширення максимального, е, максимального розширення в плані донесення е, розвитку, інформації, стратегії, да, для життя. Такий орієнтир де кожен може знайти свій шлях і може знайти того майстра, який проведе свого провідника шляхом розвитку. А для мене розвиток – це повернення до себе істинної, яка ти є, автентична, яка ти є насправді. Угу.
Дякую, Катерина, за нашу таку змістовну зустріч, за дуже цікаве інтерв'ю. Я впевнена, що ми ще з вами зустрінемося не останній раз, тим більше на платформі «Peredbach». Е, ще раз нагадую нашим глядачам, що з нами була наш чудовий експерт платформи «Peredbach» Катерина Той і я, Ярина.
Дякую дуже за зустріч, за запрошення. Сподіваюся, в наступного разу можу дати більше таких практичних рекомендацій, якісь практик, і побачимо ще більше експертів на нашій платформі, щоб більше людей дізнавалися про такі класні, ем, якісь такі розвиваючі матеріали експертів нашої України. І до зустрічі.
Дякую.